Від слова манити, чарувати, вабити, маневка. От манила і, очевидно, манила і тим приманила людей, які тут і колись поселилися.
Так, походження назви селища Маневичі переповідає учням з року в рік вчитель історії в місцевій школі Володимир Чміль. Славилося селище Маневичі і місцевою залізничною станцією, лісопильнями та невеликими заводами, та найбільше щирими людьми, які живуть тут з діда-прадіда. Традицією ось уже 24 років стало відзначення дня народження Маневич на Трійцю. Нині це третя неділя червня. Вперше в Маневичах День селища відбувся за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
У фонді Ігоря Палиці «Тільки разом» працює програма «Культура і духовність». В рамках цієї програми ми і підтримуємо волинських артистів, волинські традиції, наші звичаї і популяризуємо українську пісню. І це ми будемо робити постійно.
Подібного свята селища люди не пам'ятають. Зазвичай заходи відбувалися за участю місцевих колективів на невеликій сцені.
Ззаді там знаходиться сцена така невеличка, на якій проходило там дійство. Ну, зазвичай це місцеві самодіяльні колективи. От. А сьогодні ми дійсно маємо такий прекрасний, професійний, гарний концерт, який нам організував фонд Ігоря Палиці.
124-й день народження малої батьківщини маневичани зустріли не просто в обіймах пишних сосен, а під акомпанементи волинського хору. Такої української патріотичної пісні люди не чули тут давно.
Дуже професійні колективи. Українські пісні нам дуже сподобалися.
Дуже вміло і дуже гарно. Є на що подивитись.
За сприяння фонду «Тільки разом» серед парку встановили сцену. Серед зіркових гостей бандуристка Ірина Котлицька, заслужений працівник культури України В'ячеслав Судима, заслужені артистки України Алла Опейда, Галина Овсійчук, народний артист України Василь Шипелюк та чоловічий вокальний квартет «Акорд».
Минулому році, напевно, на День Незалежності, скоріше всього, що було свято. Чудово, радісно і весело, і настрій піднявся.
Але попереду на гостей свята чекав сюрприз. З музичним дарунком в Маневичі приїхав золотий голос Волині, який родом з цього прекрасного поліського краю. Галина Конах привітала усіх з днем народження та закликала єднатися навколо української пісні. Зі сцени в її виконанні лунали «Червона рута», «Стожари», пісні Володимира Івасюка. А для фінального виступу Галина Конах запросила дітей.
Я би хотіла на сцену зараз зробити, як такий завжди подарунок від мене. Всі ваші плоди любові, ваші дітки зараз запрошуються на сцену. І робимо хвилю України. Коли в твоїм серці є любов, осели у кожному надію, щоб усе найкраще знов і знов перетворювалось мрію.
Привітала маневичан зі святом Трійці та Днем селища заступник голови правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Ірина Констанкевич.
Це свято української пісні, українського слова, українського духу. І воно тут, на цій сцені, впродовж цілого дня торжествує. Я безмежно рада за те, що у вас є така чудесна нагода на цій сцені сьогодні послухати унікальних українських виконавців. Бо я тепер зрозуміла, якщо ти хочеш потрапити на концерти наших найкращих співаків, то треба їхати в Маневичі.
З нагоди Дня селища в Маневичах відбувся футбольний турнір за кубок району. Люди частувалися кулішем та юшкою, діти розважалися на різноманітних атракціонах. Цей день надовго залишиться в пам'яті жителів усього району як особливе свято – день їхньої малої батьківщини.